Що ж, ми хочемо додати інформації від Служби безпеки України про ще один подарунок росіянам від СБУ. Незаконно збудований Керченський міст став ще гірше триматися на своїх опорах. Під них підклали вибухові пристрої. Сьогодні о 4:44 ранку СБУ активувала один з них. 1100 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. Фактично Керченський міст перебуває в аварійному стані. Операцію особисто контролював голова СБУ Василь Малюк. Це вже третє ураження важливої логістичної артерії окупантів. Раніше цю незаконну конструкцію підривали у 2022 і 2023 роках.
І зараз ми раді вітати в нашому ефірі Олександра Шульгу, доктора соціологічних наук, керівника Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Так? Отже, знаєте, хочеться з вами поговорити сьогодні про реакцію росіян на спецоперації, які відбуваються по відношенню до їхніх літаків, тепер до Керченського мосту. Ну, я розумію, що з Керченським мостом ще реакцію, можливо, ми не знаємо, але от
Хоча, можливо, і оці МіГ-31К, носії кінжалів, які зараз в повітрі, і є цією самою реакцією.
і є цією самою реакцією.
Так.
Отже, пане Олександре, що ви думаєте, що ви знаєте взагалі про те, як реагують, зокрема, от давайте на спецоперацію «Павутина», яка була реакція у росіян?
Ну, якщо брати таку, знаєте, вибірку, яку можна прогледіти там вручну, умовно кажучи, невеликі масиви, коли ми аналізуємо сотні тисяч повідомлень, постів, реакцій, а саме от перша реакція воєнкорів, Z-пабліків і так далі, що ми відносимо до ультрапатріотів, до прихильників війни, то, звісно, там роздратування. І мені також видалося цікавим, що багато було паралелей також з Курщиною, коли знову ж таки Путін кудись зник. Так само він зник, ми пам'ятаємо, в невідомому напрямку відлетів його літак, коли було Пригожинський заколот. І отут так само він мовчить. Пєсков тільки сьогодні сказав, що в реальному часі нібито Путін отримував інформацію. Ну, може, йому СБУ і канал виділило, щоб дивився від першої особи. Але загалом якоїсь такої, ну, реакції, де б він вийшов, там, сказав, чи все погано, чи все добре, як завжди, немає. От коли є якась така кризова ситуація, якийсь серйозний провал, він замовкає мінімум на кілька днів, і якісь протокольні лише ці так звані консерви видаються в ефір, самого його немає. Це патерн, це дійсно вже ми можемо прогнозувати, що якщо чи не якщо, а коли Сили оборони України завдадуть якоїсь нової акції, проведуть чи якийсь удар, ми знову його втратимо на кілька днів. Це дуже гарне знання, яке можна використовувати. Я думаю, це буде використано. Тому ця дійсно відсутність реакції, те, що це постійно, це дійсно викликало велике роздратування.
А от цікаво, Путін згодом, як і якщо відштовхуватися від тієї ж Курської операції і того, що відбувалося потім, з'явиться на аеродромах в Білая та інших, де нищилися російські стратегічні бомбардувальники, і буде проводити якісь наради, чи, можливо, зараз поїде на Керченський міст показувати силу і міць Російської Федерації. А чому все ж таки мовчать?
Ні, я думаю, що він туди не поїде, тому що він завжди, це також його правило, він ніколи не їде на місце провалу. От як злочинець хоче повернутися на місце злочину, так от Путін на місце провалу категорично їхати не хоче і з ним асоціюватися також. Це дуже важливо, ну принаймні в найближчі там місяці. От, наприклад, на Курщині, ви пам'ятаєте, він тільки нещодавно з'явився. Тому я думаю, що в найближчі місяці його не побачать аеродроми, уражені українськими дронами. Я думаю, що ця пауза буде витримана. Потім, ну, ми можемо очікувати ударів звірячої жорстокості, як завжди, по мирному населенню, по цивільній інфраструктурі. Але це також, мені здається, було доволі прогнозовано, що, ну, в принципі, Росія це і так само робила. Але ми маємо розуміти, зараз в цю літню кампанію, літню вже осінню, Росія буде демонструвати всіма силами, що вона на підйомі, що в неї є багато людей, багато зброї, багато техніки. Зараз це, ну, такий буде, знаєте, як в боксі спурт. Вона буде викидати дуже багато ударів, підвищувати темп і демонструвати усім, ну, в першу чергу Сполученим Штатам, що вона може дійсно воювати вічно. Насправді, я думаю, що якраз розрахунок на те, щоб от провести активну цю літню осінню кампанію, а вже потім намагатися переходити до інших методів, якщо не вийде якогось серйозного прориву. Сполучені Штати це дозволяють. Ну от ми, власне, з вами маємо паралельні два треки: бойові дії і імітацію перемовин.
І зараз ми долучаємо до ефіру Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Хочемо дізнатися від вас про морську ситуацію, власне, чи є якісь нові загрози з Чорного моря.
Загрози у нас залишаються тими самими, як і сусіди, які їх створюють. Станом на зараз ситуація залишається без змін. В морі присутні два носії крилатих ракет, але в будь-якому разі поки що казати, що є якісь ознаки щодо можливого застосування, я не можу.
Пане Дмитре, росіяни повідомляли про нібито атаку дронів біля Кримського мосту, про роботу ППО повідомляли російські пабліки. Що вам відомо з того, що відбувається навколо Кримського мосту?
Пане Максиме, там постійно щось відбувається, як і в самому Криму.
Угу.
І так, звісно, більшість того, що там відбувається, доволі складно якось на 100% верифікувати, тому що об'єктивний контроль, звісно, на окупованих, тим більше так глибоко окупованих територіях, звісно, ускладнений, і деякі деталі можуть розкриватися лише згодом. Станом на зараз я не можу підтвердити або спростувати подібну інформацію за її відсутністю просто. Але, звісно, що робота в ворожому тилу, який зараз, на жаль, на наших тимчасово окупованих територіях, не припиняється в принципі.
Ну, ми цими днями не втомлюємося обговорювати спецоперацію СБУ «Павутина», тому що відкриваються весь час нові якісь подробиці.
Зрозуміло.
Ми розуміємо, що ви речник військово-морських сил і прямого, мабуть, відношення не маєте до цієї операції, але от як військову людину хочемо вас запитати, якою була ваша реакція?
Пані Ганно, <clears throat> в будь-якому разі будь-які операції, які відбуваються на території ворога і які закінчуються успіхом, звісно, можуть викликати у мене лише позитивні емоції, так само, як і у побратимів. І подібні акції, подібні операції, вони мають не тільки доволі велике значення саме з військової точки зору, особливо враховуючи, що це ті одиниці, які, я маю на увазі бомбардувальна авіація, які, звісно, назви вже навіть діти в Україні знають. Але подібні кейси, вони, звісно, підіймають доволі сильно і моральний дух і військовослужбовців, і цивільних, і, звісно, це і статус наших спецслужб. Тому так, емоції лише позитивні, звісно.
Хочу ще поточнити також стосовно морської складової, з огляду на ось цю операцію Служби безпеки України «Павутина», там застосовані були безпілотники, але морська складова – це морські дрони, які поки що, я на цьому наголошую, ще не вміють літати, але в подальшому майбутньому все можливо. Чи бачите ви розвиток, власне, цієї складової і в який бік? Ну, не розкриваючи, звісно, якихось чутливих деталей.
Знаєте, у ППОшників є такий неформальний слоган: самі не літаємо, іншим не дамо. Тому <laughs> тут можна, в принципі, його згадати, тому що вже були кейси, коли морські дрони наших колег вражали і тих, хто мав полювати на них з повітря, і цей напрям, він, звісно, розвивається так само і у військово-морських силах, і так само, як і всі операції, які відбуваються в морі, відбуваються або за нашої участі, або у координації з військово-морськими силами, тому що це все ж таки наша стихія. І так, у нас є багато успішних спільних операцій, зокрема і зі Службою безпеки України, тому що коли є мотивація, є відповідне бажання, є креатив, і коли є розуміння на вищому рівні щодо необхідності, є результати. Тому так, на нашому напрямі діяльності, на нашому напрямку Чорноморському, ці системи безпілотні, вони так само відіграють велику роль. І так, ми теж не зупиняємося на досягнутому.
Ну, ми цими днями багато говоримо про те, що ця спецоперація відкриває новий погляд на потенційні удари взагалі по території Росії. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що занепокоєння ворога має викликати в тому числі і Керченський міст. От ви, можливо, помітили якусь підвищену там активність окупантів навколо цієї незаконної конструкції в тимчасово окупованому Криму?
Якщо брати порівняння, там вона завжди підвищена. Тому що ця пуповина, яка символічно з'єднує російську територію з окупованим Кримом українським, вона для них є важливою. Я навіть не знаю більше як логістичний інструмент, чи як ідеологічний. Тому що так, всі ми пам'ятаємо, з чого ця війна почалася, всі ми знаємо, яке значення для росіян мало будівництво цієї артерії. І не слід забувати, що окрім транспортної складової, там ще є і складова енергетична, це і комунікації, які з'єднують так само наш Крим з Російською Федерацією, так званою. <clears throat> Тому вони завжди намагаються максимальну увагу приділяти його захисту. Ну, крім того, не слід забувати, що будь-яка споруда, така як комбінований мостовий перехід, вона є доволі складною для ураження, тому що ці споруди, вони завжди будуються з таким серйозним запасом міцності.
Що ж, пане Дмитре, будемо сподіватися, що одного дня наш ефір буде присвячений саме тому, як буде вдало зруйнована ця ворожа артерія, як ви сказали. Дякуємо за те, що долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.